І гість нашої студії Євген МАГДА, директор Інституту світової політики. Вітаємо вас, Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Євгене, пропоную почати з, з американців. Була заява спікера Палати представників США Джонсона, який сказав, що упевнений, що Конгрес ухвалить до Різдва допомогу Україні. Це перша більш-менш хороша заява за цей час останній, в тому, що стосується американської допомоги, тому що останнім часом було дуже багато сумнівів, що вона взагалі буде до Різдва ухвалена, а після Різдва, мовляв, ще менше шансів. От наскільки ця впевненість може перерости в факти, на вашу думку?
Ну, оскільки у республіканців в Палаті представників більшість, то, в принципі, коли про це говорить людина з групи Трампа фактично, то я думаю, що, в принципі, спікер Палати представників не може собі дозволити робити пустопорожні заяви і просто демонструвати щось. Тобто він, ну, я думаю, це речі, які достатньо серйозні і достатньо реальні. Не бачу тут великих, великих проблем в тому, щоб в це повірити.
Якщо ми говоримо взагалі про прийняття тих чи інших рішень, ну, знаєте, нам говорили, в принципі, про період після Дня подяки, він вже давним-давно відбувся. От. Е...
Минулого тижня тільки, тому не так, не так давно.
Та, то ще не так давно. А, чи що може посприяти взагалі, скажімо так, прийняттю рішень на користь України? От тактика, стратегія України. Про делегацію ще поговоримо зараз.
Раз ми не говоримо про те, що туди мають поїхати слуги народу поки що, поки, поки не говоримо.
Ми говоримо, вже починаємо поступово.
Ну, тоді, е, ну, розумієте, якщо спочатку їдуть на розвідку слуги, то потім мають їхати пани. Ну, в моєму розумінні. Е, так, так, може, має бути приблизно така логіка.
Так.
Тому е, я, е, звичайно, не хочу критикувати ініціативу, яка все-таки вона народилася в тому числі в різноманітних обговореннях. І я, наприклад, гов... але я коли радив відправити делегацію парламентаріїв, я говорив, що вона має бути двопартійною. Я не знаю, може вже слуги народу розбилися, у них достатня кількість депутатів, і вони розбилися там всередині себе на владу і на опозицію. Я просто хочу нагадати, що з політичної точки зору республіканці перебувають в опозиції. Якщо вони їдуть в найбільш, як сказано десь в одному інформаційному повідомленні, найбільш республіканські штати, то, ну, виникає питання, а як вони, як представники української влади, будуть там говорити, з яких позицій? Тобто вони будуть самі себе критикувати чи говорити, що у нас там не все так однозначно? Просто, якщо ми говоримо про тактику і стратегію наших дій, то вона має бути достатньо простою. Перше. Дії всередині самої держави.
Я бачу, що український парламент в умовах війни якось працює в такий дивний спосіб, що навіть виступи представників інших парламентів і спікерів інших парламентів в День пам'яті жертв голодоморів зустрічає напівпорожній зал. Я не знаю, що відчували європейські парламентарії, які зверталися до напівпорожнього залу країни, яка веде війну проти Росії, які приїхали сюди, ну, відповідно, приїхали в місто, яке регулярно переживає повітряні тривоги. Власне, в той день були, відповідно, повітряні атаки. І при цьому вони бачать таку ситуацію, мені це не зовсім зрозуміло. Далі. Ми знаємо, що у республіканців є запит на посилення контролю над використанням фінансової і військово-технічної допомоги. Наскільки я зрозумів, днями, буквально, здається, вчора, підписали якийсь документ про посилення взаємодії в цьому питанні. Це добре, це правильний крок. Але нам ще треба транслювати речі, які ми хочемо донести до американських конгресменів всередині Сполучених Штатів. Я не впевнений, що така модель, поїздка по штатах різних, вона, звичайно, сприятиме розширенню світогляду е, народних депутатів України. Вони побувають в містах, де вони ніколи не були, і навряд чи побували за інших обставин. Але все-таки треба говорити про якісь предметні речі.
Ну, з туристичної точки зору, звісно, цікаво <laughs> поїхати по різних містах і різних штатах. Питання ефективності. Не знаю, чи ви писали про це на телеграм-каналі, чи, чи ще хтось, але була інформація про те, що в багатьох штатах американських їхні, ну, парламенти, чи як це сказати, їхні, їхні місцеві, місцеві законодавчі збори засідають переважно на початку року, тобто від того, що приїдуть слуги народу, оцей дипломатичний десант, як гучно назвали це в там єдиному марафоні і так далі.
Місцеві, це називається місцеві законодавчі збори.
А від того, що вони приїдуть в закриті от оці місцеві збори, дуже багато, мені видається, не зміниться. Тобто це питання просто організації тоді якихось особистих зустрічей і ще якихось інших таких більш особистих контактів. Це теж важливо, але питання ефективності.
Ми можемо оцінювати ефективність по факту. Ну, тобто, я не виключаю, що після цієї заяви Майка Джонсона будуть вже переможні реляції про те, що от ми в даному випадку працюємо, добиваємось, досягаємо переможних результатів. Можливо. Дай Боже, щоб так було. Дай Боже, ну давайте усвідомлювати, що заявлена президентом Джозефом Байденом цифра в шістдесят мільярдів допомоги Україні, вони, вона навряд чи буде досяжна. Тобто, швидше за все, вона буде меншою з різних причин. Хоча б тому, що іде вже президентська гонка, і республіканці будуть намагатися продемонструвати власну силу.
Тобто може бути менша сума і з більшою кількістю умов.
Так, наприклад, буде те, що до чого ми без того маємо бути готові, до того, що значна частина цих коштів, вона буде спрямована на підприємства американського військово-промислового комплексу, для того, щоб вони виробляли, можливо, нові зразки озброєння, старіші поставляли нам, а нові <coughs> надходили Сполученим Штатам чи надходили, ну, на їхні склади. Це теж цілком реальний результат. Україні важливо показати світові і власним громадянам, що Сполучені Штати залишаються з нами. У нас, наприклад, ну, я не знаю, просто я не дивлюсь марафон «Єдині новини», тому що я взагалі не люблю марафони, це довго і, ну, мало людей, які люблять дивитися марафони насправді. Але е, я скажу так, для мене те, що тиждень тому в Україні побували міністр оборони Сполучених Штатів як найбільшої, найпотужнішої країни світу, і міністр оборони Німеччини як міністр оборони найпотужнішої країни Європи, це свідчення того, що Україну на призволяще не залишить. Але я не знаю, чи знайшов цей факт, ця теза відображення в марафоні «Єдині новини». Це не, розумієте, політика завжди носить символічний характер.
Я додам, командувач сил НАТО, Євгене, разом з ними був, об'єднаних.
Так, і Роберт Кавалі побував тут так само. І, е, ну, е, це можна, тут можна згадати, що і Валерій Залужний взяв особисту участь в черговому сімнадцятому засіданні формату «Рамштайн». Ну, мож, можна багато, просто можна багато знаходити різних речей, але все ж таки, ну, у нас на сьогоднішній момент е- треба комунікувати вже ті речі, які є. І я дозволю собі повторити тезу, про яку я вже говорив. Нам потрібно показати єдність військового і політичного керівництва. Тобто необхідність демонстрації приязних, позитивних, конструктивних відносин на лінії Володимир Зеленський, Валерій Залужний, вона стає просто нагальною. Вона потрібна, чим швидше, тим краще.
З цим проблема.
Ну, я, я не можу не відреагувати.
Ми дам...
Слухай, я розумію, що ти хочеш до наступної теми, і ти вибач, але просто ці нападки провладної депутатки Безуглої на Залужного, вони ж явно не про демонстрацію єдності Зеленського.
Ні, я просто хотів... Я просто по... по-іншому хотів додати, і всі народні обранці і обраниці це розуміють, те, що сказав Євген МАГДА. На жаль. Ну, не будемо. Давайте про інше, тому що ця новина, повідомлення, воно, в принципі, з'являлось раніше, Євгене, про те, що Україна бойкотуватиме засідання Ради міністрів та О Б С Є. Е, наш очільник М З С про це зазначав. І от, будь ласка, міністри закордонних справ Естонії, Латвії та Литви вирішили також не бути присутніми на Раді міністрів О Б С Є в Скоп'є. тридцятого листопада ця зустріч мала відбутись, а відмовляється через участь у засіданні глави рашистського М З С Сергія Лаврова. Е, ці країни, які я назвав, перелічив, шкодують, що Лаврову дозволили брати участь у тридцятій сесії глав М З С О Б С Є у Північній Македонії, оскільки це дасть Росії, цитую, ще одну можливість для пропаганди і ніяк інакше. Присутність російського політика на зустріч на зустрічі може легітимізувати країну-агресора як, цитую, повноправного члена спільноти вільних націй, применшити її жорстокі злочини в Україні та порушення принципів О Б С Є, наголошують в Естонії, Латвії та Литви на основі спільної заяви. А Лавров все ж таки туди зібрався і, кажуть, приїде.
Звичайно, ну, е, я думаю, що він е, буде використовувати будь-які, будь-яку нагоду побувати на будь-якому міжнародному майданчику. Це очевидно. Ну, коли ця кремлівська коняка має можливість десь з'явитися, то вона буде приїжджати і казати своє іго-го. В цьому є кремлівська політична логіка, це цілком зрозуміло. І тому мене це, в принципі, абсолютно не дивує. І я бачу це логічним і, ну, на це, на це треба відповідним чином реагувати, тобто з цим треба відповідним чином працювати.
Такий бойкот буде ефективним?
Ну, він продемонструє, що ми не хочемо з'являтися, український міністр закордонних справ не хоче з'являтися на одному майданчику з Лавровим.
З терористом.
Так. І, але, з іншого боку, ну, все-таки дипломатія – це в тому числі і мистецтво можливого, тому доведеться так чи інакше, будуть, будуть моменти, коли з Лавровим треба буде говорити. Ми, на жаль, для себе маємо зафіксувати неефективність О Б С Є, і про це теж треба говорити.